Комунальне підприємство «Інститут розвитку міст» запрошує вінничан доєднатись до тестування навігації малих річок Вінниці. У суботу, 29 квітня, представники комунального підприємства запрошують всіх охочих доєднатись до прогулянки вздовж малих річок Вінниці, де детальніше розкажуть про навігаційну систему. Окрім того, організатори обіцяють віддячити приємними подарунками поціновувачів малих річок, які приєднались до толоки на Дьогтянці на минулих вихідних. Прогулянка розпочнеться об 11:00.
Дуже хочеться запросити вінничан не чекати на запрошення. Є такий дуже популярний вид взаємодії з природою, як плогінг. Його розпочали у скандинавських країнах. Це коли ви виходите на прогулянку з собакою, з друзями, з дітьми і просто берете з собою пакет, який поступово, на жаль, дуже швидко в наших реаліях наповнюється сміттям. Тобто ось такий вид самотолок ми дуже, дуже запрошуємо всіх, тому що це наш простір, це наше місто. А я запрошую завтра, у суботу, ми будемо на Дьогтянці розповідати трішки детальніше про нашу навігацію. Не будемо прибирати, тому що ми вже там прибрали минулого тижня, але будемо говорити про шляхи. І також ми дуже хочемо впродовж теплого літнього сезону гуляти малими річками, ще без благоустрою, ще без якихось яскравих відпочинкових зон, але з птахами, з качками, з людьми навколо, з гарними історіями досліджувати ось ті ще не кожним віднайдені наші закутки Вінниці.